Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Дане відео я записую для C R M-майстрів, ай ті-адміністраторів, професіоналів, які налаштовують галузеву C R M-систему G плюс C R M для забудовників. Сьогодні ми розглянемо властивості етапів воронки. Зараз я знаходжусь в робочому столі менеджера з продажу нерухомості на основній вирві, так вона називається. Ми бачимо різні етапи даної вирви. Відповідно, системно кожен етап має свої певні властивості. Розглянемо такі. Коли ми відкриваємо налаштування воронки і, для прикладу, відкриємо будь-який етап, то будемо бачити, що відкриті властивості етапу. Всього таких властивостей чотири. Це ні, не прийнятий в роботу, угода оформлена та контракт зірвано. Безпосередньо, коли ми працюємо з налаштуванням воронок або логіки зв'язку тунелів продажів між воронками, необхідно коректно встановити кожному етапу його властивість. Для прикладу, коли етап відмова або такий, який класифікується як відмова, звісно, називатися він може як завгодно, такому етапу необхідно встановити контракт зірвано як властивість. Коли така властивість встановлена, G плюс C R M почне анкетувати, безпосередньо виводячи вікно збору аналізу причин відмов. Продемонструю. Зараз я переміщую лід Емілія на етап відмова. І бачимо, що G плюс C R M виводить збір причин відмов, наприклад, відгуки на картах. Таким чином, дана властивість автоматично виводить збір причин відмов. Інші властивості працюють наступним чином. Для прикладу, властивість «Неприйнятий в роботу» накладає маску на номер телефону. Тобто, коли поступає новий лід в систему, на етапі, який класифікується як неприйнятий в роботу, або вхідний, або як завгодно його можна називати, номер телефону закладено маскою. І тільки при кліку на таку маску відбувається певна дія, яка встановлена налаштуванням. Наприклад, показати номер телефону, або показати і перемістити, або ар пі ей-процес, фіксація дати прийому. Тобто налаштовувати логіку маски можна будь-яким чином. Властивість такого етапу класифікується як неприйнятий в роботу. Властивість етапу «Ні» – це стандартний класичний етап, який надає можливість працювати безпосередньо з воронкою. Наприклад, змінити етап. Перемістимо демонстраційний лід Ія з етапу воронки стартове маркетингове повідомлення доставлено на етап кваліфікація ліда. І бачимо, що жодних процесів не відбувається, окрім класичного лід-менеджменту переміщення ліда. І фінальна властивість – це властивість така, як угода оформлена. Коли етапу встановлена властивість угода оформлена, відбувається вивід налаштованого вікна оформлення угоди. Для прикладу, перемістимо вже знайомого нам ліда Ія на етап угода оформлена.
Будемо бачити, що системна властивість виводить вікно створення угоди. Таким чином, використовуючи системні властивості кожного етапу, ви можете створити коректні форми взаємодії етапів воронок, коректні звітності, наприклад, звітності з аналіз причин провалу або відмов, і безпосередньо налаштувати комбіновані воронки. Зараз запрошую вас переглянути відео «Комбіновані процеси лід-менеджменту в G плюс C R M». Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал. До зустрічі в наступній відеоінструкції.